Я буду жити, бо я хочу жити, не щадячи ні трудів, ані поту. При ділі, що наш вік бересь вершити, найду свою я тихую роботу. З орлами я не думаю дружити, та я опрусь гниючому болоту, щоб через нього й другим шлях мостити, на те віддам свій труд, свою охоту. Письменник, поет, перекладач, всесвітньо відомий каменяр Іван Якович Франко. Він був людиною цікавою та неординарною. Навчаючись у гімназії, Франко виявив феноменальні здібності. Зібрав чималу бібліотеку, в якій нараховувалося близько п'ятсот книжок українською й іншими європейськими мовами. Вільно володів чотирнадцятьма мовами. Був першим професійним українським письменником, який відважився жити з праці пера. Не мав державної роботи, не мав жодних нагород, не мав кафедри в університеті. Мав замість того Львів і слова до нього. І підеш ти в мандрівку століть з мого духа печаттю. Наша бібліотека налічує чимало цікавих видань Івана Франка. Серед них вагоме місце займає «Нарис історії українсько-руської літератури». Книга видана у Львові тисяча дев'ятсот десятого року. У цій праці розглядається історія української літератури від запровадження християнства в Київській Русі до кінця дев'ятнадцятого століття. Літературний процес автор розглядає у контексті загальноісторичного розвитку, трактує його як невід'ємну частину історії України у різні періоди. Велику увагу приділено історії української літератури другої половини дев'ятнадцятого століття. Книжка адресована учням ліцеїв і коледжів, студентам-гуманітаріям, літературознавцям і літературним критикам, широкому колу дослідників та шанувальників української літератури. Живий у віках, його твори проходять. Скарби нетлінні запалюють вогонь у наших серцях.